Війна виходить у космос. Росія відкрила іще один фронт на орбіті. Британські військовослужбовці заявляють, російські супутники регулярно шпигують за їхніми космічними системами, глушать і намагаються перехопити зв'язок. Чого прагне досягти країна-агресорка і які ризики це становить для союзників, розкаже наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Це ще не зоряні війни, як у фантастичних блокбастерах, але вже боротьба у космосі. Вперше в британській історії керівник космічного командування публічно визнав факт систематичних російських атак. Насамперед йдеться про спроби глушіння військових супутників, тобто апаратів, які використовують для спостереження, розвідки та обслуговування захищених ліній комунікацій. Саме з їх допомогою видно злети винищувачів та запуски ракет, масові переміщення армії та будівництво командних бункерів.
В сучасній війні, якщо ви дізнаєтесь інформацію, приймаєте рішення та дієте швидше за ворога, то у вас більше шансів вистояти. Космос дуже важливий для держав.
Значення супутників на війні усвідомлює і країна-агресорка, тому й намагається всіляко нашкодити. Генерал розповідає про послідовні спроби глушіння супутників. Тобто йдеться вже не про порушення роботи наземних приймачів, а про спроби вплинути безпосередньо на самі апарати на орбіті. А для цього потрібні значно серйозніші технології. І ще одна тактика росіян – відверте стеження за західними супутниками. Тобто вони синхронізують свій рух з одним із апаратів і переміщуються паралельно. Про це каже не лише британський генерал, але й французька приватна компанія «Алдорія» та німецький міністр оборони. Російські супутники «Луч» і «Олімп» неодноразово наближалися до апаратів, якими користуються Збройні сили Німеччини.
Супутники фактично використовуються як своєрідні канали зв'язку. І коли ворожий супутник наближається дуже близько до одного з наших супутників, це виглядає як потенційне перехоплення сигналу або, можливо, розвідувальна місія. І ми насправді не бачимо, щоб Росія прояснила це і сказала: насправді ні, це було зроблено для інших цілей.
Атаки в космосі не лише фізичні. Найяскравіший приклад – кібератака на супутники Віасат за годину до повномасштабного вторгнення у 2022-му. Російські хакери паралізували супутниковий зв'язок у Європі. Через це українські підрозділи тимчасово втратили можливість спілкуватися та координувати дії. Відтоді захист супутникових систем – один із пріоритетів НАТО.
Protecting space is no small feat.
Захист космосу – нелегке завдання. Деякі країни вже мають засоби для глушіння, зламу та навіть знищення супутників.
Це ще одна цілком реальна загроза – застосування ракет для ударів по супутниках. Таке до снаги США, Китаю, Індії та Росії. Агресорка довела це у листопаді 2021-го, коли знищила один із власних старих шпигунських апаратів «Космос-1408». Через тисячі уламків тоді під загрозою опинилися астронавти МКС. Їм довелося ховатися в евакуаційних капсулах.
Втім, якраз бойові дії у космосі поки виглядають дуже малоймовірними. Зараз на різних орбітах близько 600 військових супутників, а ще понад 9 тисяч апарати комунікаційні, навігаційні, метеорологічні та наукові.
The distinction between military and civilian satellites is not very well defined.
Різниця між військовими та цивільними супутниками не дуже чітка. Межі завжди розмиті, адже цивільні супутники можуть використовуватися у військових цілях.
There are always blurred boundaries.
Приміром, система «Галілео» – це цивільна навігаційна система.
Civilian satellites can be used for military purposes. So the Galileo navigation system, it is a civilian navigation system.
Нею керує цивільне агентство в Європейському Союзі, але її дані та сигнали можуть використовуватися військовими силами безпеки, затвердженими користувачами.
It is operated by a civilian agency in the European Union, but its data can be used and its signals can be used by military security forces, approved users.
А також американська цивільна система зображень Landsat, розроблена НАСА, в минулому також використовувалася у військових цілях.
The American Landsat imagery system.
Втім, чим-чим, а космічними активами Москві зараз важко похвалитися. За кількістю військових супутників Росія третя після США та Китаю, має 110 апаратів. Але у американців не лише вдвічі більше супутників, вони й значно сучасніші. І на відміну від західних країн, у Москви суттєво менше союзників, які можуть поділитися даними. Хоча українська розвідка вже повідомила про використання агресоркою даних китайських апаратів для вибору цілей в Україні.
Санкції 2014 року після початкової анексії Криму та початку війни на Донбасі були спрямовані проти російського високотехнологічного та космічного секторів.
After the initial annexation of Crimea at the beginning of the war really in 2014 in the Donbass, that the sanctions that came as a result of that really targeted the Russian high-tech and space sectors.
Тож Росії стало важче, не неможливо, але важче імпортувати складні компоненти із Заходу для свого космічного сектору.
So it got harder, not impossible, but harder for Russia to import sophisticated components from the West for its space sector.
Вона навіть була нездатною модернізувати свою навігаційну систему ГЛОНАСС, тобто російську версію GPS, яка дала збій.
And Russia's inability to modernize its navigation system, GLONASS, so its version of GPS, that has faltered.
Отже, Росії взагалі доводиться воювати без належної власної навігаційної системи.
So Russia is having to fight without a proper
Усі свої технологічні прорахунки агресорка намагається компенсувати ризикованими експериментами. Космос стає ще одним полем гібридної війни, де поки немає пострілів, але є постійні провокації.
Ми не можемо розглядати ці інциденти окремо, бо в контексті всього іншого відбувається багато спроб посунути червоні лінії, різноманітні випробування, які ми бачимо з боку Росії також у Європі, як от вторгнення в повітряний простір Польщі, наприклад.
I don't think we take it out of context, so to speak. I think there's a lot of sort of pushing of boundaries, testing of boundaries that we're seeing Russia do also in Europe. We have seen the airspace incursions in Poland, for example.
Це все ворожі дії нижче порогу, який би символізував збройний конфлікт.
I think all of this has to be viewed in its own context. I don't think you can see it completely separately from the war in Ukraine.
Тому про зоряні війни ще не йдеться, але вже точно зрозуміло, що космос – це елемент сучасної війни.
And what we have seen sort of hybrid
Ще у 2019-му НАТО визнало космос п'ятим операційним доменом оборони після суші, моря, повітря й кіберпростору. І тепер кожен інцидент на орбіті розглядають не лише як технічний, а як потенційний елемент війни. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал «Інтер».